Сьогодні вівторок, 5 вересня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. З 1 вересня 2023 року на Миколаївщині запустили освітній процес у 429 навчальних закладах. За інформацією обласного департаменту освіти і науки, очне навчання стартувало у 57 школах, більшість з них розташовані у Вознесенському та Первомайському районах. 277 закладів наразі працюватимуть онлайн, ще 94 – змішано. Також повідомляється про позитивні оцінки обстежень 4 сховищ і понад 50 протирадіаційних укриттів. У відомстві наголошують, це дозволить убезпечити понад 20 тисяч дітей та вчителів. Крім того, на тепер облаштовано понад 200 найпростіших укриттів. Миколаївщина отримала 4 сучасних сміттєвози «Форд» у рамках підтримки області з боку Королівства Данії та міжнародної організації UNOPS. Машини вже передали на потреби комунальних закладів трьох громад регіону. Детальніше про нову допомогу від партнерів дивіться у сюжеті Катерини Рупташ.
Комунальні заклади трьох громад Миколаївщини отримали 4 нові машини сміттєвози «Форд». Своєрідний подарунок передали в рамках програми підтримки Миколаївської області за співпраці Королівства Данії та міжнародної організації UNOPS. За словами першого заступника голови обласної ради Антона Табунщика, ця подія стала кульмінацією тієї роботи, яка розпочалась ще декілька місяців тому.
Ми разом з Королівством Данії, посольством Данії працювали над питанням визначення саме в які громади повинна піти ця підтримка. Принцип дуже простий – це зважування на потребу і на наявність ресурсу, мається на увазі і по об'єму накопичення сміття, по об'єму кількості наявних сміттєвозів в громаді, і ще декілька чинників, вони всі зваджуються, корелюються. Потім ми своє бачення віддали безпосередньо в посольство і отримали підтримку, затвердження, і рішення було прийнято.
Керівник Миколаївського офісу Ukraine Support Team, або скорочено UST Дмитро Тарасенко розповідає, отриману техніку вже передали на потреби комунальних закладів територіальних громад нашого регіону.
Ця техніка їде, два сміттєвоза їде на Снігурівську громаду, тому що там найбільша потреба у техніці. Один сміттєвоз їде на Весняне і один сміттєвоз їде на Шевченківську громаду.
Для Снігурівської територіальної громади це значуща допомога, каже начальник міської військової адміністрації та депутат Миколаївської обласної ради Іван Кухта.
Під час окупації була викрадена майже вся комунальна техніка з Снігурівської територіальної громади. Залишились без техніки і не маючи змоги обслуговувати громаду таким чином, яким би нам хотілося. Сьогодні UNOPS разом з Миколаївською обласною адміністрацією військовою, з Миколаївською обласною радою подарували нам Два таких чудових автомобілі, які допоможуть нам в прибиранні міста, в прибиранні від сміття.
Королівство Данії є постійним партнером нашого регіону. Раніше Миколаївщина також отримала два екскаватори. Однак і на цьому їх допомога не закінчується. Невдовзі Данія планує передати Миколаївській області ще ряд одиниць техніки, в тому числі і шкільні автобуси. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт ТРК «Март ТВ». 2,5 тисячі доларів за відстрочку від армії. У Миколаєві затримали підозрюваного у вимаганні хабарів за зняття із військового обліку. За інформацією правоохоронців, 23-річний миколаївець, будучи в змові з невстановленими посадовцями одного з міських медзакладів, вимагав гроші від призовників, які мали проходити військово-лікарську комісію. Підозрюваний виконував функції посередника, а за отримання хибних медичних документів вимагав чималу суму. Слідчі затримали фігуранта після отримання хабаря. Гроші вилучили. Найближчим часом суд обиратиме йому запобіжний захід. За скоєне фігуранту загрожує до 10 років позбавлення волі, з позбавленням права обіймати посади або займатися певною діяльністю до 3 років з конфіскацією майна. За статистикою Державної служби з надзвичайних ситуацій, більшість пожеж стається у сільській місцевості. Часом рятувальникам доводиться долати до місця події 30 і більше кілометрів. Саме тому по всій Україні і на Миколаївщині, зокрема, триває формування підрозділів добровільної пожежної охорони в громадах. Яка їх мета та де проходить навчання добровольців, розкажемо далі.
11 січня 2023 року по всій території нашої країни, зокрема на Миколаївщині, розпочала свою роботу громадська спілка «Пожежні рятувальники України». Її мета – залучити громадян до членства в підрозділах добровільної пожежної охорони, які утворюються органами місцевого самоврядування. У Миколаївській області навчанням добровільно-пожежно-рятувальних команд опікується навчально-методичний центр цивільного захисту та безпеки життєдіяльності.
Допомагаємо і добровольцям, і працівникам, які безпосередньо беруть участь в складанні, в навчанні населення, в реагуванні на різноманітні негаразди, надзвичайні ситуації, як правильно поступати в одному чи в другому випадку, щоб обійтись без потерь. І паралельно допомагаємо придбанні, особливо зараз, це <clears throat> через Всеукраїнську спілку «Пожежні рятувальники України», допомагаємо придбанні саме обладнання, бойового одягу, можливо, і спеціального транспорту.
Сергій Жуковський зауважує, такий досвід є у багатьох європейських країнах. Добровольці працюватимуть у сільській місцевості задля того, щоб швидко реагувати на будь-які надзвичайні ситуації.
Якщо, условно кажучи, приходить сигнал про скоєння якоїсь трагедії, І саме ті, хто має змогу саме в цей час негайно прибути до місця розташування пожежної команди, прибувають, як правило, це 4-5 чоловік завжди таких знаходиться серед кола всіх добровольців і виїжджають на спеціальній техніці до міста визову. Звідти вони доповідають районному диспетчеру, що яка обстановка там складається, зможуть вони самі справитися чи ні, потрібна їх допомога їм чи ні. Якщо потрібно, то висилаються відповідні служби вже з районного центру.
Вступити до лав добровільної пожежної охорони може будь-хто старше 18 років. Навчання для всіх охочих є безкоштовним та проходить на базі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності.
Добровольці навчаються за відповідними програмами, які розроблені центром та погоджені з добровольцями, які цього потребують. Ухил зараз в такий період часу ми робимо на питання, які пов'язані з надзвичайними ситуаціями та подіями, пов'язані з військовою агресією Російської Федерації. Якщо є запит у них на якісь специфічні види проведення навчання щодо там обробки санітарної, медичної, то у нас є змога залучати і фахівців, і є наявна матеріальна база, яка дозволяє провести ці фахові на високому фаховому рівні заняття з добровольцями.
Керівник центру Сергій Жуковський зазначає, робота добровільно-пожежно-рятувальних команд є важливою, адже саме завдяки їм час очікування допомоги вогнеборців у віддалених населених пунктах скорочується від щонайменше 40 хвилин до близько 15. Аби долучитися до цієї справи, необхідно звернутися до органу місцевого самоврядування та подати заявку на вступ до лав добровільної пожежної охорони громади. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Трьох жительок Миколаївського району підозрюють у поширенні антиукраїнських дописів у забороненій соцмережі. Як повідомили в обласній прокуратурі, вони поширювали на власних сторінках матеріали з проросійських груп, у яких виправдовували дії окупантів і заперечували збройну агресію РФ. Під час обшуків у будинках фігуранток знайдено мобільні телефони та комп'ютерну техніку з доказами протиправної діяльності. Підозрюваним загрожує до 5 років ув'язнення. Повернення полонених захисників додому, комунікація та психологічна підтримка їхніх сімей – це стало темою чергового брифінгу в медіа-центрі Миколаївської обласної військової адміністрації. Докладніше про це у сюжеті наших кореспондентів.
Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими був створений минулого року та тісно співпрацює з Головним управлінням розвідки Міноборони та Службою безпеки України. Його завдання – робота по поверненню наших полонених захисників додому. По державі діють 4 регіональні центри штабу.
Я очолюю Південний регіональний центр. Він включає в себе роботу з родинами, які знаходяться або живуть на території Херсонської, Миколаївської, Одеської і Кіровоградської області. На сьогоднішній день координаційний штаб має виключне повноваження щодо діяльності, пов'язаної за контролем, як я вже згадав, та поверненням наших військовослужбовців, а також питаннях, пов'язаних з всіми соціальними або іншими проблемами, які виникають у родин. І цієї роботі також присвячується достатньо велика частина і роботи, і колектив, і роботи колективу нашого центру і координаційного штабу.
Група цивільно-військового співробітництва оперативного угрупування військ «Херсон», яку очолює Микола Павленко, надає допомогу командирам військових частин в процесі вірного облікування полонених задля отримання їхніми сім'ями всієї необхідної допомоги від держави.
В склад нашого угруповання входять ряд бригад та підрозділів, які виконують бойові та спеціальні завдання, і, відповідно, на жаль, при виконанні цих бойових завдань відбуваються такі ситуації, коли особа може набути статусу зниклого безвісти за особливих обставин.
Аркадій Дабагян заявив, що в Україні немає різниці в грошових виплатах стосовно статусу зниклого безвісти та підтвердженого статусу військовополоненого для захисників, тобто всі вони мають однакові соціальні гарантії у вигляді повного збереження заробітної платні та одноразових виплат у розмірі 100 тисяч гривень.
Статус військовополоненого людина набуває відповідно до норм міжнародного гуманітарного законодавства виключно після того, як супротивник через Міжнародний комітет Червоного Хреста надає відповідне підтвердження його знаходження під його владою. На сьогоднішній день, і це загальновідомо, на превеликий жаль, Російська Федерація нехтує своїм зобов'язанням це робити. Тому дуже велика кількість наших оборонців не отримують такого статусу, а саме не можуть тоді і обліковуватись як військовополонений за відсутністю відповідного підтвердження.
Микола Павленко відзначив, що комунікація між сім'єю військовополоненого та керівництвом частини, де він чи вона проходили службу, має відбуватися через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, колишні військкомати.
Військові частини, вони беруть участь безпосередньо там в бойових діях. Іноді це впливає на питання зв'язку з цими військовими частинами, на питання наявних ресурсів безпосередньо часу командира, який здійснює управління боєм, надавати ще додатково там відповіді та встановлювати всі ті обставини зникнення безвісти. Дуже важливо, щоб поряд була людина, яка цій родині зможе надати наступний алгоритм дій, пояснити, які подальші кроки.
Аркадій Дабагян додав, що психологічна підтримка родин військовослужбовців є невід'ємною частиною роботи координаційного штабу.
Розуміємо, що ця людина знаходиться в важкому емоційному стані, і це абсолютно природньо, вважаючи на те, що трапилось. То, по-перше, кожен із співробітників координаційних штабів, як я зазначив, їх по Україні декілька, по регіонах, Пройшов відповідне навчання щодо такої першої елементарної психологічної підтримки. Окрім того, звісно, в нас є власна психологічна служба.
Спікери закликали родини захисників України, що вважаються зниклими безвісти або набули статусу військовополонених, звертатися за допомогою виключно до офіційно уповноважених органів, при цьому наголосивши, що будь-хто, хто намагається отримати гроші за інформацію про їхнє місце знаходження, однозначно є шахраєм. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Командира миколаївських морських піхотинців удостоїли звання Герой України. Президент Володимир Зеленський під час поїздки на Донеччину нагородив українських захисників різних підрозділів Збройних сил України. Зокрема, орден «Золота зірка» із присвоєнням найвищої відзнаки вручили Віктору Сікозі, командиру 36-ї окремої бригади морської піхоти. На цю посаду його призначили ще у квітні 2022 року. Під керівництвом комбрига бійці виконували бойові завдання на Херсонському напрямку. Далі бригада перейшла в підпорядкування тактичного угрупування «Донецьк». Неодноразово полковник Сікоза самостійно очолював підрозділи бригади під час контрнаступальних дій. Ми вітаємо Героя України з нагородою і бажаємо міцного здоров'я, бойової удачі та успішного виконання бойових завдань. Далі про спортивні перемоги миколаївців. З 31 серпня по 3 вересня на Львівщині пройшли змагання з велоспорту. На відкритій першості країни представниця Миколаївської школи Олімпійського резерву з велоспорту Валерія Пушкар за підсумками трьох етапів гонки «Критеріум» посіла перше місце. Вітаємо спортсменку та її тренерів Олександра Садовського та Володимира Супруна з успішним виступом. І наостанок про погоду у середу 6 вересня. Увесь день у Миколаєві триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Температура коливатиметься від 16 до 29 градусів за Цельсієм. Вітер північний помірний. Вологість повітря складатиме 53%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Не перемикайтеся і до зустрічі на Марті.